Вечір добрий, час підсумувати найголовніші події цього вівторка. Про це вже за мить для вас працює Микола Бойків. Сказ на Стрийщині зафіксували місцеві ветеринари. Останній випадок днями у Дулібах. До цього заражених тварин знайшли в Угерсько та Кутах. Наразі ветеринари проводять профілактичні роботи, щеплять домашніх тварин, що знаходяться в радіусі 6 кілометрів від зони ураження. Мисливці натомість відстрілюють диких звірів з ознаками агресивності. У службі закликають людей бути пильними. Сьогодні у нашій студії Андрій Гучко, представник ветеринарної служби району. Він більше розповість про сказ. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про ті випадки зараження сказом, які вже сталися на наших теренах.
Ну, <clears throat> на наших теренах за останній місяць сталося три випадки, значить, захворювання лисиць на сказ. Це перший це Бугерське село, друге село Кути, і от найпослідніший випадок — це село Дуліби, яке межує зразу з містом Стрийом. І ці випадки всі були розглянуті на комісіях, надзвичайно протиепізоотичних комісіях, які є створені при райдержадміністрації Стрийського району, на яких детально було розглянуто дані випадки, розроблено заходи і вказано всім службам, які задіяні, щоб прийняти міри, значить, ну, тобто, щоб забезпечити безпечність людей від даного захворювання на сказ, тому що, ну, сказ, ви самі розумієте, що таке є захворювання.
Можливо, не всі. Взагалі, чим небезпечна ця хвороба для тварин і для людей, зокрема?
Є захворювання, тобто, які називаються зооантропонозні захворювання, це зоо, це тварини і люди, тобто, які передаються від тварин до людей. Люди заражаються від тварин. І серед одних тих захворювань це є якраз те, що ми називаємо сказ. Це є захворювання вірусне, вірусне захворювання, яке передається при контакті, при прокусі тварини там з людиною, і от воно тому є. Дане захворювання дуже важко лікується. І в першу чергу, що навіть при своєчасному наданню медичної допомоги людині, все ж таки більша ймовірність є летальна, тобто загибелі людини. І тому Таке захворювання є дуже, дуже небезпечне.
Які ознаки є характерними для сказу саме у тварин заражених?
Ну, в тварин заражена це є водобоязнь, значить, оскал зубів, такий, де як піна йде від того. Ну і останнє, ну, і таке є з одних, яким є, то, що ми бачимо тут, що тварина йде, вона не боїться, вона йде до людей. Тобто вона йде зі свого ареалу, з, скажімо, лісової смуги, з лісу, вона направляється в село, вона йде, не боїться, вона йде до людей, вона йде, тобто де населення, вже йде суто до людей. І такі самі випадки були, ну і ті якраз три випадки це констатують, тому що дані тварини зайшли в саме село, як в Кутах, так в Угерську, так само і в Дулібах. Ну, то це є тому і небезпека такому, і тому людям потрібно при таких ознаках зразу давати знати, давати повідомляти ветеринарну службу в першу чергу.
У разі, якщо все ж таки, не знаю, можливо, людину вкусили і вона заразилася цією небезпечною хворобою, як вона повинна діяти?
Ну, в першу чергу звертається в медичну службу. Тобто, якщо є покуси, є травматологічний відділ в лікарні, поліклініки. Ну і там вже далі медики по своїх вже, як то кажуть, правилах приймають міри. Є лікування спеціальне, це лікарство вже мусить бути в антирабічна сиворотка в медичній службі. Далі вони працюють, це вже їхнє, це вже компетенція медичної служби. В першу чергу треба людям дзвонити, давати повідомлення в ветеринарну службу. Це є, значить, Стрийська районна лабораторія ветеринарної медицини. Я можу сказати контактний телефон, якщо це, от, значить, це є 5 35 13.
Будь ласка.
Директор лабораторії Красівський Володимир Ярославович. Значить, можу ще раз номер повторити, хто не встиг записати, це є 5 35 13. І Стрийська районна державна лікарня ветеринарної медицини, і контакти, телефон, значить, це є 5 84 70. О, 5 84 70, начальник лікарні Гаразд <clears throat> Роман Володимирович.
Як саме ветеринари району борються із напастю зараз в цей момент?
Зараз в цей момент ми вже, як то кажуть, при виявленні захворювання ми обходимо всім подвірним обходом і робимо поголівну вакцинацію собак і кішок домашніх. Таким методом ми обійшли вже цей район, це Угерсько, Добряни, Кути, Луги, Лисятичі. Зараз от з понеділка розпочали обхід ветеринарної служби в село Дуліби. І так же само сьогодні-завтра йде село Конюхів. Чому так є? Тому що це, грубо кажучи, при даному виявленні захворювання в якомусь населеному пункті встановлюється так звана 6-кілометрова зона. Тобто відповідно, це вона зона, яка рахується небезпечна, накладається карантин, І там проводяться ці всі міри, які я тільки що сказав, це в першу чергу, що залежить від нас, від ветеринарної служби, це є вакцинація домашніх тварин, собак і кішок.
Якісь прогнози щодо поширення хвороби можете зробити?
Ну, прогнози вони взагалі є, як то кажуть, <laughs> неблагодарна справа. Але вся суть в тому, що це, як я починав розмову, що це є вірус. І він має тенденцію, так само як вірус грипу, тобто йде загострення, є підняття лінії, тобто графік іде збільшення захворювання, і воно йде тоді далі на низ. Я не знаю, чи я вже говорив, бо каже, з початку року взагалі це не є поодинокий, ну, випадок такий, тобто з початку року, скажімо, до 15 листопада мисливцями було відстрілено диких лисиць і направлено в лабораторію в лабораторію нашу ветеринарну 58 проб. Ну, там, то таке, я вже далі, то важко ціла є наука, то, ну, тобто вони відправляються в мозок, робляться мазки і відправляються до Львова, бо Львів тільки проводить дослідження на сказ. Там. І з тих 58, що було з початку року, от так сталося, що ті три послідні, які зайшли в ліс, дали, тобто позитивну реакцію, дали, встановили, значить, діагноз, тобто сказ. Так що тут прогнози. І до того часу були поодинокі спорадичні випадки. Там 2-3 роки тому у нас було стриганці, ну, в різні населені пункти мали по одному випадку, там, скажімо, на деякі роки. Ну, а так зараз чомусь пішло по таке підвищення захворювання на сказ, якраз лисиць. Ну і самі, чому навіть мисливці говорять, дуже різко збільшився сама кількість лисиць в природі.
Зрозуміло. Добре, дуже вам дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Це був представник ветеринарної служби району Андрій Гучко. На все добре. Нарешті першу сесію районної ради закрили, так і не обравши заступника голови районної ради через те, що необхідно провести ще ряд консультацій. Так аргументував сам новообраний керівник Роман Козак. Втім, вдалося сформувати приблизний перелік членів 7 депутатських комісій та обрати президію ради. Засідання відбувалося у напруженій атмосфері, супроводжувалося постійними перепалками між депутатами та головою, якого щоразу звинувачували у порушенні чинного регламенту. Сесію таки закрили. Депутати під час того, як лунав гімн України, все ще продовжували обурюватися. Про районну політику більше Марічка Ходовицька.
На Стрийщині відбулося третє засідання першої урочистої сесії сьомого демократичного скликання, яку переносили через те, що депутати ніяк не могли проголосувати за Мирона Войтовича, кандидата на посаду заступника голови районної ради. Чи було б іншим рішення районних обранців цього вівторка, з'ясувати таки не вдасться. Питання на сесію головуючий не виніс. Натомість Роман Козак зачитав списки голів та членів постійних депутатських комісій, і одразу ж почалися суперечки. За три сесійні тижні новообрані депутати добре вивчили регламентуючі правила, цитували статті біля мікрофону, висловлювали власні суб'єктивні бачення, але план все ж спрацював. Миритися з проведенням сесії у старому руслі не захотів хіба один. Орест Баран достойно склав повноваження депутата.
Знаєте, в наш час, коли ми дорогу ціну платимо за нашу незалежність, в нашій районній раді немає ні партії регіонів, ні комуністів, ні соціалістів. На всі демократичні партії, всі ходять в вишитих сорочках, патріоти. А ми все кулуарно, поза плечі робимо і їмо один другого. Навіть коли ліс горить, звірі не їдять одні другі. Просто я замість того, щоб ви сіли всі за круглий стіл, хочете, накрийте поляну, хочете як, розпишіть програму розвитку Стрийщини. На кожен рік звіт, не виконали, будьте здорові, договоріться все. І тут ми автоматично про все приймаємо. А зараз все поза плечі, все шу-шу-ша-ша, хочемо єдності, а єдності нема. Моя заява проста. Я складаю з себе депутатські повноваження. Дякую.
Дякую. Так, ще хто бажає висловитися, прошу.
Членів комісії, тих, хто ще не вирішив, в якій з них працюватиме далі, чекають у Раді для обговорення та уточнення додаткових мільйонів на заробітні плати залізничним медикам. 28 листопада, а це у суботу, відбудеться традиційне вшанування жертв Голодомору біля пам'ятного знаку у Добрянах. Віче розпочнеться о 15-й. Дату наступної сесії, на якій голосуватимуть за бюджет 2016, додатково повідомлять, чи зуміють районний голова висунути достойну кандидатуру на посаду свого заступника, а депутати підтримати запропонований варіант покаже час. Тільки дайте часу час. На жаль, сьогодні він пролетів непомітно.
Шановні колеги, питання, які виносилися на розгляд першої сесії районної ради сьомого демократичного скликання, розглянуті. Дякую за участь у роботі сесії. Сесію оголошую закритою.
Роман Васильович, чекайте нового позову. Ви порушили все, що можна було.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Виставка 3D-моделей з паперу відкрилася вчора в меморіальному комплексі борцям за волю України. Її презентував трускавчанин Андрій Беднарчук, інженер за освітою. Власні розробки і не тільки. Літаки, пасажирські і винищувачі, новітні та часів початку і середини ХХ століття, автівки, легкові та вантажівки, потяги, танки. А в іншому залі реконструкції світової архітектури. Площа Святого Петра, Білий дім, грецький пантеон, храм всіх богів, Празький град, базиліка Святого Іштвана, Берлінський собор, замок Блуа, замок Шамбор, Форт Бояр, готичні костели, лютеранські храми, дзвіниці, мусульманські мечеті, нідерландські вітряки, реконструкція Титаніка. Наче побував на екскурсії по всьому світу, а так лише на виставці в меморіальному комплексі борцям за волю України. Всі ці роботи зібрав докупи пан Петро Щомак. Деякі з них створив сам, решта належать його товаришам, колегам по ремеслу.
Пан Петро це все зробив, такі організаційні моменти, я хочу відзначити. Фактично він є організатор того проекту, ініціатор і організатор цього проекту, тому що він зібрав це все докупи, він своїм коштом зробив це приладдя все для експонування. І чоловік дуже гоноровий і амбітний.
Панорамами історичних місць колекціонер захопився 3 роки тому. Експонати збирав по всій Україні. Деякі реконструював сам, потрібну інформацію черпав в інтернеті.
Ідея виставки виникла що? Я почав створювати моделі, тобто збирати моделі, будемо сказати. Ну, поки вони поміщалися в хаті, я їх складував на полиці там в хаті. Потім вже не було фактично де їх ставити. Ну, я тоді зустрівся з однокласником, він є директор ліцею в Новому Роздолі. Я йому розповів про своє хобі. Він прийшов, подивився, каже, давай зробимо виставку.
До середини січня виставка експонуватиметься у Стрию. Далі поїде в Дрогобич і Трускавець. А в квітні роботи представлять у Львівському палаці мистецтв. Там також демонструватимуть нові праці – архітектурні пам'ятки столиці Галичини, створені з паперу.
І до спортивних новин: в передостанньому матчі осінньої частини чемпіонату серед команд УПЛ юніори Стрийської скали гостювали в одеського Чорноморця та перемогли моряків з рахунком 2-0 завдяки точному пострілу Дмитра Заїкіна та автоголу Владислава Барського. Відзначалися малиново-зелені по голу у кожному з таймів. Ця звитяга дозволила нашій команді повернутися на друге місце у турнірній таблиці. Після 17 турів у підопічних Павла Кікотя в активі 35 очок. Завершувати перші стрияни будуть 29 листопада поєдинком проти ровесників із Львівських Карпат. Гра відбудеться у Моршині на стадіоні «Медик». Початок о 13-й. І це все на сьогодні. Telelan.com.ua – адреса нашого інтернет-порталу, де ви можете ще раз переглянути новини, номер телефону редакції 419 93. Дякую, що були з нами. Побачимось. У середу у Стрию синоптики прогнозують мінус 5 вночі та плюс 1 вдень. Невелику хмарність. Вітер південно-східний 2-3 метра за секунду.